Де найкраще за все проводити ранок вдома?
Та дай подумати.
<laughs>
<laughs> На
<laughs>
Звісно.
кухні, звичайно, привіт.
Привіт, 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 ще раз.
Звісно, на кухні.
Hello.
Вітаємо, Чаба Бакош.
Да.
Так.
І що? Що цього разу буде?
Сьогодні ми приготуємо веганські котлети з гречки.
Що потрібно, окрім гречки, для цих веганських котлет?
Костік не так дуже рад веганським котлетам, а остальні дивись на екран.
Для приготування гречаних котлет веган знадобиться гречка 200 грамів, цибуля 1 штука, морква 1 штука, яйця курячі 2 штуки, борошно кілька ложок, часник кілька зубчиків, олія соняшникова 50 грамів, сіль, перець, петрушка.
Давай!
<laughs> Давай. Як тобі моя зачіска сьогодні?
Веганські котлети. Фантастично.
Ну, видиш. Ну, давай.
Фантастично. Як і веганські котлети.
Давай тогда. <laughs> Ну, давай. Смотри, тобі потрібно натерти на крупній терки і цибулю, і моркву.
Добре.
Добре?
Костя так приречено почав натирати. Знаючи, що йому... А чого ти заздалегідь вже себе налаштував, що ти не любиш веганські котлети? Чаба їх так готує.
Бо я їх куштував.
Коли?
Коштував? Ти
Ну, не саме
Чабини?
що, будеш?
від Чаби.
О, так я ж, власне, про це і кажу.
Але колись був такий момент, коли я був там в одному санаторії і оздоровчому, і нам давали котлети з моркви.
Що? З моркви?
І вони були просто ніякі. І я їв і думаю,
Зараз ці жіночки, які їх готували, засмутилися, не старалися.
Ну, смотри, дивись, ну морква і гречка, в принципі, це різні вещи.
як це?
Тільки морква я теж, ну, не дуже
Але розумієш, яка травма?
Так от зараз
дитяча.
Я пам'ятаю,
Чаба цю травму вилікує, тому що я чомусь переконана, що Чабині веганські котлети – це просто шедевр.
Сейчас буде фантастика буде.
це було там 10 років тому, а осад
Ну, залишився?
Осад?
лишився. <laughs> Осад лишився від
Осад? Это осадок?
Зараз ми його
тих котлет.
Осад?
приберемо.
Осадок это осад?
Угу.
А ти откуда знав це слово?
Ну, якось так.
Бо я вивчаю українську.
Бо він їв ті котлети.
А, молодець.
<laughs>
Давай. 3-3. Осад. Нове слово вивчив.
Ну все, запам'ятовуємо. А що ти на двох пательнях будеш одразу смажити, чи що?
Да. Ні, я хочу цибулю і моркву припустити на сковороді.
Ага. А що одразу?
То що?
Не треба було спочатку цибулю?
Зробимо, як буде зажарка на українському?
Підсмажка, піджарка, піджарка.
Підсмажка? Піджарка. Зробимо піджарку. Давай.
І буде жарко на кухні.
І буде жарко.
А все скидати сюди?
Скидай на сковородку. На сковорідки.
Дай мені якийсь ніж.
Боже, а я так втомилась, вже стільки всього зробила на цій кухні, вже такий внесок зробила в ці котлети.
А ти зараз будеш робити, смотри, дивись.
<laughs> Що ти хочеш, щоб я робила?
Смотри, що ми робимо. З тобою. Вот, это перегружаем вот сюда.
Давай. І що, перемішати треба?
Не, ищем, да, перемешаем. Мы будем его с блендером
Да?
Да, конечно.
Чаба, може, ну просто. В тебе десь завалявся шматок м'яса, і ми його просто посмажимо і додамо до цих котлет.
Що просто? Так тут м'ясо у нас осталось ще.
О.
Ну ми ж робили тільки що.
Костю, ми робимо рецепти, даємо для всіх і для веганів теж.
Я згоден, згоден, згоден.
Давай, збивай сюди і яйця. А ти вичавлювай.
Я просто знаю, що вегани, навпаки, вони дуже активно стверджують про те, що дійсно веганська кухня може бути дуже такою
Що? Часник?
Дуже смачно, звісно.
ситною, смачною.
Сюди?
Да.
І ми зараз маємо можливість переконатися в цьому.
<laughs>
Ти сама це сказала.
Чого? Я готова. Насправді, в мене був такий випадок в дитинстві. Пішла на день народження, а я не любила м'ясо, чесно.
Так.
Я була за 5 хвилин веганка.
А, да?
За 5 хвилин до веганства, ось так от.
Серйозно?
Ти що, ти що?
Ну, я любила овочі, фрукти.
Так і
Ні, ну
Прийшла з дня народження,
ти зараз любиш.
дівчинка.
кажу, дайте мені щось поїсти. А батьки кажуть, а що там, нічого не було? Я кажу, нічого взагалі не було. Одне м'ясо. Отак от. <laughs> Отаке складне дитинство.
Одне м'ясо. Бідна, бідна дитина.
Да, таке день народження було.
Угу.
Тому мені навпаки цікаво. Я люблю щось таке без м'яса. Я не можу сказати, що я веган, але мені подобаються різні.
Ні, ну я, знаєш, я не агітую, що як кожен день чоловік, ну, люди повинні м'ясо їсти, тому що дуже-дуже багато блюд є, які, ну, веганські, і вони реально вкусні.
О, от власне ми про це.
Конечно.
Власне, це ми зараз і пробуємо.
І як я завжди говорю, коли ти убираєш м'ясо, тобі білок все одно потрібно організму.
Так.
Треба чимось замінити, так.
Знаєш? Давай этот сначала еще.
А спочатку.
Да, две, наверное, давай дві, да, дві яйця. Що там у тебе?
Попускаю цю моркву.
Моркву. <laughs> Пропускаєш?
Попускай. Попустися.
Попустися.
Так, <clears throat> і що далі, да?
Що є? Трошечки. Давай, щоб вона.
Одразу ти хочеш, щоб я з борошном його взбивала?
Ой.
Да, смотри, да.
Блендерила, так?
Ну, сейчас подождем.
Які аромати.
Это просто, чтобы он держался, знаешь?
Смажена морква.
Да.
Якісь
Фантастично.
Фантастично.
таку нотку сарказму я почула, ні?
Все, супер. Так, <laughs> это был сарказм?
Ну, трошки щось таке
Так
Да, ну,
мені
і
шуткує,
здалося.
є.
шуткує, шуткує.
Олію додамо?
Чим тобі не догодила морква?
Ну, можем трошечки давай.
Ну, скажи, будь ласка.
Фантастичний цей.
Ну, так, это класична українська зажарка. А, не, как ты сказала? Зажарка, підсмажка.
Ну, можна так, на Заході кажуть.
Піджарка може, чи як?
Піджарка?
Піджарка взагалі можна казати.
Піджарка.
Піджарка?
Да, піджарочка.
Підсмажка.
Піджачка.
Так, що далі?
Все, вот этот моркву, вот зажарочку, піджарочку вот сюди, на камеру, щоб бачили люди.
Туди? У мене так руки не викручуються.
Ну-ка, як я? <laughs> Ах, Що? А зараз треба блендерити.
Так, я це забираю.
Угу. А ти що сюди і чесник кинув?
Да, чесник. Чесник, лук і морква.
Так прям, ух.
Є часник, є.
Ух, ух. Ну що,
Угу.
Ну, треба ж чимось.
давай, твій зв'язний час.
Зірковий.
А, треба ще збивати це?
Ну як же? Ну, мы сделаем из нее.
Ти думав, тобі буде гречка шматочками?
Да, вот так.
І морква, як ти то їв?
Давай.
Дивися.
Блендерію.
Фарш.
Да. Все. Вот так.
А скільки ти яйко додав?
Реально схоже на фарш.
Конечно.
Два.
Яйко, два яйко. І буде гречневий фарш.
Ні, ну якийсь там білок буде.
І зараз ми сформируємо котлети, піджаримо і будемо снідати.
До речі, на вигляд дуже гарно.
Ти розумієш, що гречка зараз коштує так само, як і курятина? Ну, приблизно.
Курятина? Слышиш, курятина?
Ми не будемо про сумне, Кость.
На, бери. Будемо формувати котлетки. Да.
Треба прям так добряче чи нормально отак, трошечки?
Да. Знаєш, що ми зробимо?
Я готовий.
Смотри, дивись.
Що ти хочеш?
Все? Yes.
Достатньо чи ще прям все, да?
Ні, достатньо, достатньо, да, достатньо.
Норм.
Давай, знімай вот так собі.
Угу.
Треба змастити рукавички олією, так?
Да.
Може, ложкою?
Наша фішка буде в тому, що ми.
Я завжди переживаю, що шматок миски може відколотися.
Ага. Фишка будет в том, что мы, когда будем формировать котлеты, мы не водичкой будем это делать, а с маслом.
То що?
Да?
Угу.
Ти солив його?
Подожди, только вот это. Солив. Оп.
Якщо це ще буде не солоне, це буде капець.
Все, смотри, вот так.
Костя, ну думай позитивно. Раптом ти зараз закохаєшся в ці котлети і будеш вдома їх робити, коли м'яса не буде.
Угу. Угу. Смотри, видишь? Бачиш?
Так, а ну розмір такий великий, так?
Угу.
Так. Ну мені реально цікаво, я не пробувала.
Угу. Все, и так, чуть-чуть как.
Скажи, як пахне смачно. А вже в борошно не треба, да?
Ну як? Борошно, мені кажеться, не треба.
Пахне смачно.
Да. Ні, не хочу, ні, не хочу, мені подобається так.
Хочеш борошно, можна, але не треба. Смотри. Оп.
Ну, дивіться, він реально як фарш виглядає. Костя, ну щось твоє трошки підгуляла.
Підгуляла.
Гуляща котлета.
Ну, котлета козімоду.
Десь вона в санаторії там <laughs> в клубі.
Все там поміститься три, чотири.
Чуєш, ну мені здається, три. Четверта заліпне.
Ні, четверте вже не треба. Давай. Потім дожаримо.
Угу!
Молодець. Все, а ну.
А як? Ну давай.
Ти мені, а я тебе.
Давай.
Оп. Дякую. Ой! Смотри, що тут у нас.
Нічого страшного. Я зараз приберу трішки тут.
Поки наші котлети веганські смажаться, давайте нагадаємо рецепт.
Давай трішки заберу.
Рецепт гречаних котлет веган. Зваріть гречку та охолодіть її. Цибулю і часник подрібніть, а моркву натріть на терці. Припустіть овочі на сковороді та змішайте з гречкою. Далі слід ручним блендером збити суміш до однорідної маси, посолити, поперчити і додати яйце. Тепер добре перемішайте фарш, сформуйте котлети та обсмажте їх з обох боків на пательні.
Готово.
Але ж вони так швидко смажаться.
Дивись, якийсь красивий, да?
Так, я за виделками.
А?
Ну, дійсно, якщо розібратися, що гречка відварена вже, морква припущена з цибулькою.
Да? Красиво?
Тобто все готове, воно ще й на блендері раз, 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 дивіться, буквально
І
Які плюси?
навіть менше хвилини, мені здається.
Швидко смажиться.
А?
Які плюси?
одні плюси.
Швидко смажиться.
Шмажеться.
Шмажеться.
<laughs> І швидко їдяться.
Конечно, шмажеться.
<laughs>
Їдяться. Шмажеться, їдяться. І що, давай якусь красиву тарелочку. Да?
Не підійде?
Яку? О, давай, давай.
О, дуже красиво.
О, добре, <laughs> добре.
Клас, скажи. Насправді, на вигляд, вони просто
Ну, смотри.
Ну, прикольно.
прекрасні.
Я оцю хочу.
Ну що? Це і твій.
А це страшна, це моя?
Це, ну, конечно, каждый ест то, что он делал.
Супер.
А я?
Да.
А Ліля голодна.
А Ліля голодна.
Ліля блендерила все це.
Оп.
Чи ж мені здається, до цього буде пасувати сметана. Я хочу зі
Так іди
До котлет
сметаною.
тоді, іди тоді,
гречаних, ти думаєш?
Я думаю, так. Ну, я скуштую.
іди тоді бери.
Я б хотів спробувати.
А ну. А де мій?
Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що...
О! Я думаю, що сметана тут буде умесно.
Вони мені, знаєте, вони мені пахнуть як риба смажена.
Як?
Не знаю чого. Може, я риби хочу.
Ну що? Ну давайте.
Ну, давайте.
Давайте скуштуємо. Дай мені.
З рук, з жіночих рук будемо скуштувати.
Ну, давайте, та.
Или можеш положиш, щоб мені этот.
Та давай, я вже тримаю. Смачно. Мені так цікаво.
Ну.
Угу. Дробись. Ммм.
Дай мені оце страшидло.
Костя, ну ти зараз зміниш свою думку
Угу. Вкусно.
про веганські котлети. Це реально дуже смачно.
Але трішки треба посолити.
Ми бажаємо всім смачного, тому що ранок вдома триває, і ми просто зараз, снідаючи разом із вами, запрошуємо маленьких глядачів на зустріч із маленькими милими монстриками.
Глядачам будь-якого віку бажаємо отримувати радість від життя. Попри все.
Смачно!
Непогано.
Ура!